Вивчення трьохфазних трансформаторів є важливим етапом у розумінні електричних систем, оскільки ці пристрої відіграють ключову роль у передачі електричної енергії на великі відстані. Трифазні трансформатори використовуються для перетворення напруги в промислових та комунальних мережах, забезпечуючи стабільну роботу обладнання та економію енергії. Завдяки своїй здатності ефективно передавати енергію в трифазних системах, вони зменшують втрати та забезпечують більш рівномірний розподіл потужності. Для інженерів та фахівців у галузі електротехніки важливо розуміти принципи роботи трифазних трансформаторів, оскільки вони дозволяють оптимізувати енергетичні мережі, забезпечуючи високу надійність та ефективність енергетичних систем. Більш того, правильний розрахунок параметрів трансформатора забезпечує економічне використання ресурсів і допомагає запобігти перевантаженням. Знання цієї теми допомагає не лише в технічних термінах, а й у розумінні економічних аспектів, таких як зменшення витрат на електроенергію, оптимізація розподілу навантаження та підвищення безпеки в електричних системах. Трифазні трансформатори – це електричні пристрої, що використовуються для перетворення напруги в трифазних електричних системах. Вони працюють на принципі електромагнітної індукції та можуть змінювати рівень напруги в трифазних мережах, що забезпечує ефективну передачу електричної енергії на великі відстані з мінімальними втратами. Трифазний трансформатор складається з трьох обмоток – первинної та вторинної, розміщених на єдиному магнітному ядрі, що забезпечує рівномірний розподіл потужності в мережі. Метою трифазних трансформаторів є збільшення та зменшення рівнів напруги. Їх використовують для зміни рівня напруги в трифазних системах, що необхідно для передачі енергії на великі відстані або підключення обладнання до електричних мереж. Завдяки своїй ефективності трифазні трансформатори забезпечують мінімальні втрати енергії під час передачі, що є вирішальним для забезпечення стабільного електропостачання в промислових та житлових мережах. Трифазні трансформатори забезпечують збалансоване розподілення навантаження по всіх трьох фазах, що допомагає уникнути перевантажень у мережі та покращує її стабільність. Вони здатні обробляти великі потужності, що дозволяє забезпечити енергопостачання для великих виробничих підприємств та інфраструктурних проєктів. Використання трифазних трансформаторів не лише підвищує ефективність енергосистем, але також відіграє важливу роль у задоволенні вимог сучасного енергоспоживання. Розуміння трифазних трансформаторів надає фахівцям важливі знання, які сприяють розвитку стратегії розвитку майбутніх енергетичних систем. Постійні інновації в технології трансформаторів продовжують забезпечувати їх відповідність змінам, викликам енергоефективності та стійкості.
З ростом попиту на надійні та ефективні рішення з електропостачання, розуміння та вдосконалення функціональності трифазних трансформаторів залишається пріоритетом у галузі електротехніки. Перехід на більш ефективні трифазні трансформатори не лише сприяє технологічному розвитку, але також призводить до значної економії витрат на споживання енергії з часом. Громадська обізнаність про трьохфазні трансформатори підкреслює їхню важливу роль у сучасних енергетичних системах, заохочуючи більш стійкі практики серед споживачів та промисловості.